Добрий день, а вирішите тест із ЗНО?
Що?
Яка у вас спеціальність?
А, промисловий маркетинг.
А, так, які з наведених тверджень є правильним? Навколо будь-якого ромба можна описати коло, діагоналі будь-якого ромна, ромба е, взаємно перпендикулярні, у будь-якому ромбі всі сторони рівні. А, н- я думаю, що це діагоналі будь-якого ромба взаємно перпендикулярні і у будь-якому ромбі всі сторони рівні.
Це варіант Г, правильно?
Так.
Це правильна відповідь.
Дякую.
А яка у вас спеціальність?
Маркетолог.
Угу, економічна.
Е, так. Угу. Я зрозумів.
А, мінус n на чотири. Варіант А.
Варіант А, і це правильний варіант.
А, спростіть вираз три ем мінус два ен поділити на вісім мінус три ем поділити на вісім. Це в нас буде... Пу-пу-пу.
Мінус m поділити на чотири. Це варіант Г.
Варіант Г, і це неправильний, на жаль. Правильним був варіант А.